Курська область знеструмлена внаслідок нальоту безпілотників. У ніч на 5 жовтня у кількох районах зникла електрика. Губернатор області Роман Старовойт близько о пів на сьомої ранку повідомив, що нібито українські безпілотники атакували об'єкти інфраструктури у трьох прикордонних районах – Суджанському, Коренівському та Глушківському. Згодом подробиці почали повідомляти й інші російські телеграм-канали. Писали, що о першій ночі один із, цитую, безпілотників ЗСУ скинув два вибухові пристрої на центральну електропідстанцію міста Суджа за 12 кілометрів від кордону з Україною. Там без електрики залишилося 14 населених пунктів. Другий дрон о третій годині ночі також скинув дві вибухівки на електропідстанцію селища Глушково за 6 кілометрів від кордону. В результаті без світла залишилося 53 населені пункти. Українська сторона поки що ніяк не коментувала ці нальоти. Останнім часом дрони стали часто залітати на територію Курської області. Лише цього тижня було кілька випадків. Напередодні Старовойт розповів, що український безпілотник звалився на територію приватного будинку в селі Горналь Суджанського району Курської області. Там загорілися сарай та гараж. Тиждень тому, за словами Старовойта, також прилітало. Він заявив, що з безпілотників скинули вибухові пристрої на підстанцію. Без електрики тоді залишилося 5 населених пунктів та лікарня. І, ймовірно, російська влада всерйоз стурбована тим, що відбувається в області, і намагається захистити від можливого прориву українських сил оборони. Наказали все обставити зубами дракона, і оборонні споруди спричинили неабиякі розбірки між ФСБ і Старовойтом. Адже він набудував у Курській області фейкові зуби дракона, але не поділився відкатом з ФСБ, написав Центр національного спротиву. ЗМІ повідомляє, що губернатора, який наставив неіснуючі оборонні споруди на суму 10 мільярдів рублів, почала переслідувати Федеральна служба безпеки Росії. Старовойт повинен був побудувати фортифікації за 2 кілометри від кордону. Чиновник витратив державні кошти, дещо заробив особисто для себе. Більше того, якийсь час він зволікав із виконанням цього завдання та зробив імітацію оборонної лінії. При цьому по телебаченню на всю хвалився, що, мовляв, робота кипить, а тетраедри місцевого виробництва.
Исходя из текущей ситуации, идет постоянное укрепление территориального гарнизона силами и средствами, идет ротация, к нам прибывают части, убывают части. Это постоянная работа, военная работа, в том числе и машины, механизмы, специальное оборудование.
Зрештою, фортифікації таки з'явилися. При цьому частину коштів Старовойт поклав собі в кишеню, пише ЦНС. У відділенні ФСБ РФ у Курській області погрожують відкрити проти губернатора кримінальну справу. Про серйозність ситуації свідчить те, що чиновник почав шукати захист від арешту у Москві. Питання, чи прикриватимуть його зверху, залишається відкритим.
Тим часом у мережі з'явилися знімки, зроблені за допомогою безпілотників. На фото можна побачити знамениту лінію оборони від вже не Суровікіна, а від Старовойта. Фортифікації зведені у селі Тьоткіна на кордоні з Україною. На фотографіях добре видно лінії бетонних пірамід та траншеї, вириті вздовж доріг. Варто зазначити, що Тьоткіно – це населений пункт за 2 кілометри від кордону з Україною. Навпроти – села Сумської області, які чи не щодня страждають від обстрілу російської армії. І, звісно, на ці дії завжди буде відповідь. Наприклад, від добровольчого корпусу РДК. У вересні бійці у своєму телеграм-каналі написали, що, цитую, «стривожили спокій ледарів із прикордонної служби ФСБ Росії і підкоротили їхню чисельність». Росіяни тоді написали, що в регіоні стався бій, а кількох співробітників ФСБ, прикордонників та їхніх військових було вбито. Дії ДРГ на території Росії зазвичай відволікаючі маневри перед запланованими операціями на лінії фронту, вважає Роман Світан.
Открывается новый участок, россиянам приходится отвлекаться на это направление, они туда перебрасывают определенное количество сил, средств или останавливают движущиеся на линии боев средства для того, чтобы как-то купировать такого рода проблему.
У РДК також звернули увагу, що не лише мінометні обстріли та атаки безпілотниками по території РФ стали буденними. Режим Путіна вже навіть не реагує на загибель своїх слуг та прозорість кордонів, хоча їхня непохитність була одним із пріоритетів до недавніх пір. Але минуло півроку, і якщо 2 березня на рейд РДК у Брянську область відреагував сам Путін і зібрав Радбез, збунтувався тоді, до речі, Кадиров, то сьогодні про обстріл мовчать навіть російські воєнкори. Рейди добровольців у прикордонних районах РФ будуть дедалі частіше і масштабнішими, заявив раніше начальник ГУР Міноборони України Кирило Буданов. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал. Там ви першими дізнаватиметесь найголовніші новини про війну.